Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій. І я вже зараз не на зв'язку, а просто прямо зі студії наживо з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, Олена, дуже рада бути тут.
Ну, по-перше, хочу вас привітати, дуже подякувати вам за те, що завітали до нашої студії вперше, до речі, за весь наш рік вже співпраці. І перше моє питання, скажіть, коли ви вирішили все ж таки, що ось приїжджаєте в Україну, і як вам зараз наша країна, скільки надовго ви сюди приїхали?
Я не вирішую це від мозку або від себе, такого в мене вже давно немає. Мені приходить інформація з каналу, і я просто роблю так, як це мені каже і підказує канал. Я пережила велику ніч вибухів, і я взагалі нічого не чула, тому що я перебувала не в тілі. Я бачила, що відбувається якась велика енергетична робота, і коли я повернулася в тіло, в мене було відчуття, що все добре, що робота пройшла максимально так, як це потрібно було. І я знаю, що саме в цей скрутний час не просто так мої куратори вищі мене провели в Україну, в Київ, я була в самому центрі. І в мене всередині спокій, в мене всередині гармонія, і я розумію, що зараз ситуація буде змінюватися в залежності від нашого стану. Нам треба навчитися відчувати стан реальності, а в реальності, там, де наша істинна суть, де наша душа, завжди все добре. Там немає проблем, немає війн. І ось ми маємо з'єднуватися з реальністю. І я знаходжуся тут, але я не відчуваю жодного стресу. Я дуже сильно відпочиваю в Києві. Я почуваю тут свою силу, я почуваю тут свою землю. І я а, насичуюсь тут енергією, наповнююся, і мені дуже легко тут світити, мені дуже легко тут посміхатися, мені все подобається, все дуже смачно, все дуже красиво. А, я в захваті, що я тут, я дуже рада.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Цьому справді.
Клас. Я хочу вас запитати, що ми будемо записувати вже зі студії наші випуски, ось саме перед тим, як ми запишемо наш традиційний календар тижня, як ви зараз відчуваєте, вже будучи тут в Україні, яким буде останній тиждень червня врешті? Чи будуть в Україні зміни і в яку сторону на краще, чи все ж таки треба українцям приготуватися?
Трансформації ще будуть іти. Я бачу, що буде до кінця місяця напружена ситуація і можуть повторюватися ще великі обстріли. Але я бачу, що ось цей період напруження, він не буде довготривалий. Це десь два-три тижні, саме напружений період, який треба буде пройти українцям. І я знаю, що ми пройдемо це випробування. Нічого не триває вічно, жодна війна не триває вічно. Ми маємо зрозуміти, що а, зараз ми проживаємо це, і нам треба всередині позбавитися напруги. Ми не можемо змінити цю ситуацію, вона вже є, але ми можемо змінити свій внутрішній стан, ми можемо прибрати напругу і просто прийняти це. Це знаєте, як а, їсти гірку їжу. Ось ви взяли ложку, і ви вже не можете ні туди, ні сюди, нам просто треба це прийняти. Це вже прийшло в наш дім, ця ситуація вже сталася. І так ми виснажені. Так, я розумію, що дуже важко довго знаходитися в егрегорі, і деяким людям їм потрібно на якийсь час виїжджати з егрегора і потім повертатися оновленими. Я постійно повертаюся в Україні, я оновлююсь, і я повертаюся знову, щоб тут транслювати світло. І це дуже важливо, це робота, на яку ми підписалися ще до нашого втілення, що ми народимося тут, і ми зробимо цю роботу, і ми будемо допомагати планеті саме з цієї точки, з України. А зараз іде велике перезавантаження світу, ми приймаємо участь, і ми хотіли бути саме на найперших місцях. Ми хотіли бути в епіцентрі подій. Ми не хотіли спостерігати це десь зверху, з іншої планети. Ми знали, що ми хочемо бути в епіцентрі, і я знаю, що ми пройдемо це разом, ми впораємося.
Так і буде. Скажіть, а які зараз зміни чекають на світовому рівні, що зараз в світі буде відбуватися от найближчим часом?
Дуже багато змін буде на рівні великих держав. Я бачу, що будуть зміни. Китай, Сполучені Штати Америки, буде змінюватися політика цих країн. І ви бачите, що Трамп вже змінив своє відношення до Європи, своє відношення до союзників.
Тому ми будемо бачити, як будуть змінюватися ці вектора. І дійсно зараз Європа, вона проживає свою трансформацію, тому що в Європі будуть перезавантаження і можуть бути воєнні загострення і на території Європи. Америка більше не буде підтримувати Європу, вона залишає Європу наодинці з Росією, і Європа буде проходити цей шлях. І зараз Україна буде найсильнішою в Європі. Тобто Україна вже напрацювала досвід, і я бачу, що в майбутньому, я про це постійно говорила, що Україна буде одною з топових територій на території Європи.
Угу, дуже цікаві зміни нас чекають. Е, я хочу з такої позитивної ноти розпочати наш календар тижня, який ми з вами традиційно записуємо. Останній тиждень червня є традиційно з неділі, двадцять другого червня. Які енергії будуть саме в цю неділю? Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
двадцять друге число – це дві двійки, це подвійна енергія місяця. Місяць – це наші емоції, це те, що ми відчуваємо, проживаємо. Буде дуже сильний емоційний стан, це буде як американські гірки. Ви то вгору, то вниз, то вгору, то вниз, то вам хочеться поплакати, то посміятися. І вас може просто гойдати. двадцять два – це магічне число, тому це день сили, це день магії. Це день, коли ви можете зазирнути в себе. Коли в нас повторюються числа, це також день порталу. І через цей день портал ми можемо потрапляти в інші реальності, де ми також проживаємо свій досвід. Це інші світи, це паралельні, а світи такі самі, як Земля. І тому це день, день медитації, день практики. Ви можете зробити практику, медитацію, ритуал, маніфестацію. Це день, коли енергетичні ворота відкриваються і ви можете з'єднатися з вищою енергією себе.
Скажіть, а яку ще таку, можливо, якусь ексклюзивну медитацію від вас ви можете порадити нашим глядачам?
Дуже цікава медитація, коли ви можете увійти в змінений стан свідомості. Це коли ви заплющуєте очі, закриваєте рот, ви закриваєте вуха і ви починаєте гудіти.
І ви починаєте чути себе зсередини, ви чуєте звук, який всередині вашого тіла. І через цей звук ви входите в глибокий стан, і через цей глибокий стан зовсім інші проживаються процеси.
Цікаво, дуже дякую вам. Рухаємось далі, це понеділок, двадцять третє червня, і ось у мене є таке питання, скажіть, як саме двадцять два ми вже зрозуміли, що таке більш магічне число, двадцять три, як буде впливати на понеділок?
двадцять три – це п'ятірка, енергія Меркурію, енергія руху, енергія обміну інформації. І понеділок – це день місяця, тому це буде м'який обмін інформацією. Я не бачу якихось поганих жорстких подій в цей день, але ми будемо м'яко відчувати життя, відчувати себе, обмінюватися інформацією, обмінюватися досвідом. Це якісь душевні розмови, це якісь посиділки з друзями, це така спокійна атмосфера, і, в принципі, цей день пройде спокійно для нас.
Клас. А якщо говорити про вівторок, що ви не радите робити нашим глядачам у цей день, двадцять четверте червня?
А, це чистка, це енергія Венери, це енергія таких різких змін, це енергія несподіванок, Марс – це вогонь. Тому, звичайно, в цей день а, треба утриматися від якихось серйозних розмов. Якщо ви хочете з кимось поговорити, владнати якусь справу, перенесіть це на інший день, тому що будь-яка розмова вона може перерости у сварку. В цей день найкраще це займатися тілом, займатися спортом, займатися собою, піти на масажі. А також, звичайно, в цей день дуже добре окурювати простір, працювати з свічками, працювати з благовоннями, робити медитації, практики.
Що тоді говорити про середу, якщо цей день такий, знаєте, екватор тижня, як його почати правильно, знаєте, щоб провести його так, як треба, позитивно?
Середа – це енергія Меркурія, це дитяча енергія і це енергія сім'ї. І найкраще, що ви можете зробити в середу, це приділити увагу своїм дітям, своїм батькам, провести її своєю сім'єю, ввечері кудись піти разом з сім'єю. Коли ми робимо в середу закладку енергії в спілкуванні зі своєю сім'єю, ми розширюємо ось це сімейне вогнище, ми його укріплюємо. Тому середа – це сто відсотків сімейний день.
Дякую вам. Четвер – це двадцять шосте червня. От мені цікаво, четвер – це такий дуже, завжди, коли ми з вами говоримо, це такий дуже неочікуваний день. То там для грошей медитації, так, то завжди там це якийсь день змін. В цей четвер чекають зміни на людей чи ні?
Вісімка завжди про зміни, про карму, про кармічні відповіді, про кармічне відпрацювання, але четвер – це і день знань, це енергія Юпітер. Тому нас в четвер будуть навчати, будуть навчати ситуації, будуть навчати обставини, будуть навчати інші люди. Найкраще в цей день присвятити своєму розвитку, почитати нову книжку, познайомитися з новою інформацією, подивитися якийсь новий цікавий фільм, піти туди, де ваша свідомість розшириться. Тобто в цей четвер корисно доторкнутися до нових знань. І ось саме ці знання, вони будуть ключом для того, щоб зцілитися від негативної карми.
Угу, дякую вам за таку рекомендацію. Е, наступне – це п'ятниця, це двадцять сьоме червня. Е, який ритуал краще провести у цей день?
П'ятниця, день романтики, день кохання, але четвір, двійка і сімка – це дві протилежні енергії. Сімка – це енергія одиночки, монаха, двійка – це енергія пари. І ось ці дві енергії всередині вас будуть сперечатися, чи ви хочете бути в парі, провести романтичний вечір, чи ви хочете бути наодинці. Тому відчуйте себе. Можливо, вам треба в цей день зробити романтичний вечір для себе і запросити себе на найкраще побачення свого життя. Можливо, вам треба піти зі своєю другою половинкою. Відчуйте серцем і ви зрозумієте, як саме вам провести вечір.
Це точно. Рухаємось далі, це двадцять восьме червня. Е, Ісіто, що ви відчуваєте? Чого слід остерігатися українцям, е, саме у цю суботу?
Субота – це взагалі день Сатурна. Я постійно кажу, це Saturn Day, Satan Day, це день сатани, день а, карми, день часу, день відпрацювання. Коли в нас на суботу випадає вісімка, двадцять восьме, це означає, що будуть якісь кармічні події. Як позитивні, так і негативні. Все залежить від того, які вчинки ви робили раніше. Для когось карма буде розкриватися в такому ключі, що ви будете отримувати енергію, отримувати подарунки, отримувати якісь привітання. Для інших це буде розгортатися в темному спектрі, ви будете проживати важкі емоції, щось буде підходити, якісь тяжкі спогади, можливо, почне боліти тіло.
Це день, коли ви зустрічаєтеся з скритою частинкою себе, з прихованою частинкою, з тою, куди ви давно не дивилися. Я рекомендую робити в цей день дихальні практики, холотропне дихання, енергодихання. Саме через дихання ми перепроживаємо кармічні цикли і можемо зцілитися від негативної енергії. Тому почніть цей день з дихання, зробіть пранаями і завершіть цей день диханням. І ви побачите, як дуже багато негативної енергії просто вийде з вашого тіла.
Прекрасно, дякую вам за такі рекомендації на тиждень. І останнє моє питання. Ось ми вже прожили один місяць літа. Що ви відчуваєте, що чекає українців ось до кінця цього літа? Через що ще має пройти український народ?
Зараз Україна знаходиться в скрутному становищі, тому що партнери, які надають Україні зброю, вони також диктують, як цю зброю використовувати. Ви знаєте, що Росії ніхто не вказує, як використовувати зброю, вона її використовує як хоче. Тому зараз для України важливо на рівні кожної людини це змінювати стан. Ми не можемо здолати темряву зброєю темряви. Це неможливо. Якщо ми візьмемо світло і темряву, ми розуміємо, що світло відрізняється від темряви тим, що світло ніколи не бореться. Бореться тільки темрява. І темрява завжди бореться з темрявою, тому що це одні й ті самі засоби. Світло, воно сяє, воно світиться, воно ніколи не вступає в боротьбу. І ми маємо посилювати своє внутрішнє світло. Літо – це час сонця, це час світла, це час, коли сонячна енергія на максимумі. І ми маємо використати цю енергію, щоб поширити світло. Що я рекомендую? Робіть медитації під сонцем, робіть медитації на вулиці, виходьте під сонцем, звертайтеся до сонця. Не просто так наші прабабусі, прадідусі, вони називали сонце Богом, богинею, ми пекли круглий хліб по формі сонця. А круг – це сакральна форма. І наше тіло, коли ми в утробі матері, воно нагадує круг. Ми народжуємося в такому а, крузі. Да? А утроба матері, вона є круг, це сакральна форма. І ось цей круг є обереговий круг, він нам допомагає, і нам треба Ось цю енергію сонця, ось цю енергію круга приймати на себе. І найголовніше – приймати стан сонця. Коли ви медитуєте і сидите під сонцем, вам треба просто відчути, що ось це сонце, воно в вашому серці, і ви є це сонце. Що може загрожувати сонцю? Неможливо. Нічого не може загрожувати сонцю. Просто уявляйте, що ви є ось це сонце, ви є оце світло. І не просто уявляти, а відчувати на рівні фізичного тіла. І чим більше ви будете підсилювати цю сонячну енергію в своєму тілі, тим більше ви підсилюєте світло. Ви стаєте цим світлом. Нам потрібно позбавитися страху, що щось може погане трапитися з нами, тому що в найгіршому випадку, в найгіршому ми втратимо фізичне тіло, але ми не тіло, ми не фізичне тіло, ми енергоструктура, яка вічна. І якщо ми не боїмося втратити тіло, а ми діємо не з страху, ми діємо з любові, все змінюється. Тому що любов – це реальність, страх – це нереальність. І реальність, вона завжди сильніша за ілюзію. І коли ми приходимо сюди, коли я приїжджаю в Україну, я знаходжуся в реальності. Тому події, які відбуваються тут, вони мене не чіпляють, тому що я в реальності, я реальна. І навіть якщо щось трапиться з моїм тілом, я знаю, що я все одно помру. Неважливо, це буде сьогодні, це буде завтра, це буде через тридцять років, неважливо. Важливо, з яким відчуттям я буду жити і з яким відчуттям я піду. І я буду жити з любов'ю, і я піду з любов'ю. Неважливо, це буде завтра, чи це буде через тридцять років. І ось цей стан реальності не кількість, а якість. Як я проживу цей день? Я його проживу з любов'ю, чи я проживу його з страхом, чи з сумнівами, чи з радістю? Як я обираю прожити цей день? І неважливо, скільки вам ще треба днів прожити. дев'яносто років, тридцять років, два дні. Неважливо. Важливо, як ви проживете. Якість, а не кількість. Пам'ятайте, і все зміниться.
Дуже дякую вам за ці поради, і я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що на студії була Ісіта Гая, і якщо ви маєте якісь теми, аби ми з Ісітою поговорили в наступних випусках, то обов'язково пишіть в коментарях. Дуже дякую вам за цей випуск і до зустрічі в наступних.
Дякую.